Віктор Прус не просто художник, а кожна його робота – це не лише пейзаж чи портрет. Через свої картини митець ділиться власним світосприйняттям. В цьому його принципова відмінність від інших.
Я не просто художник, который вот рисует там заборы, огороды, там речку и прочее, да? Я прежде всего как бы предлагаю свое мировосприятие вообще, включая синтез большой философии, науки, искусства, духовности.
Віктор Прус – член багатьох академій. Його ім'ям навіть названа зірка. У Нікополі митець організував творчу зустріч у педагогічному училищі, запросив студентів, педагогів та друзів і поділився своїм світосприйняттям, продемонстрував свої роботи з московської виставки. Напередодні Дня художників Віктор Прус поділився своїми думками з приводу розвитку художньої галузі в Україні.
Украина – это особый регион по одаренности в изобразительном искусстве. Особый, причем в высшей степени одаренный. Все самые цветовики живописцы XIX века вышли с Украины. Вот смотрите, Айвазовский, Репин, Куинджи и взять новый авангард, Архипенко, Малевич. Можно перечислять огромное количество. То есть это исключительно богатая, благотворная земля для творчества именно изобразительного.
Творчість українських художників, на думку Віктора Пруса, не згасне і тепер. Мистецтво в країні розвивається і буде розвиватись надалі.